Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви, зокрема, так само писали в своїх соціальних мережах, що другого жовтня в Бердянську в районі літака було чути вибух, а четвертого паралельно з вибухом в Маріуполі, в Бердянську та вздовж всього узбережжя також було дуже гучно. Ну, минулого тижня в Бердянську вибухнув автомобіль, що належав судді зраднику Віталію Ломейку. Про це повідомили в ГУР. Ломейка – суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який е, залучився в окупованому, е, залишився в окупованому Бердянську, який добровільно перейшов на бік росіян. Ну і перше питання з приводу тих вибухів, які були. Давайте спочатку розберемо, а потім вже перейдемо до Ломейка.
Ну, щодо вибухів, які були останніми, ті, що чули четвертого числа, це, в принципі, вже встановлено, що це працювала російська система П П О, працювала по всьому ешелону від Маріуполя до Бердянська. Саме тому дуже синхронно і дуже чутно було скрізь, тому що росіяни намагалися відбити атаку, наслідки якої ми спостерігали потім. Між собою це в нашій команді вже кажуть, зазвичай називають передбавовною. Це означає, що наші певні безпілотні системи вивчають шлях для того, для, для певних уражень, які були нанесені пізніше. А окрім того, сьогодні в Бердянську так само вночі лунали вибухи о третій, три тридцять вісім ночі. Отут було вже з безпілотними системами уражено місце базування окупантів. Наразі ми встановлюємо там, там деталі, встановлюємо, скільки і який, власне, результат по живої або вже неживої силі по цьому розташуванню. Це от свіжі дані майже на сьогодні. Два вибухи пролунало о три тридцять вісім в районі так званої Малої Коси в Бердянському районі.
Пане Петре, якщо повертатися до Маріуполя, ну дійсно перлина наша українська на Азові стала свого роду і такою вітриною для російської пропаганди. Що відомо про процес відбудови або того самого освобождення від усієї українськості на, наразі цього міста? І чи справді місто перетворилося на такий військовий логістичний хаб? Тому що стало відомо нещодавно, що у окупації Вугледара нашого брали участь в тому числі російські окупанти, які раніше перебували і дислокувалися у Маріуполі, начебто п'ять тисяч військових відправили туди. Чи є у вас якась інформація з цього приводу?
Ну, навіть, навіть більше, да. На жаль, Маріупольський район разом з Маріуполем було дуже сильно залучено для підготовки і накопичення резервів, зокрема для проведення наступальної операції в Вугледарі. Все це починалося спочатку в липні, потім в серпні було також посилено. І дійсно, ви абсолютно праві, на сьогоднішній день Маріуполь – це величезний військово-логістичний хаб, який займається тим, що розсортовує потоки як військової, допомоги, скажімо так, які не надходять військових резервів, які надходять з території Російської Федерації або з інших окупованих територій. Мова йдеться про Запорізьку і Херсонську область в першу чергу. А також <clears throat> він є сам по собі величезною підготовчою базою для контрактників, які укладають контракт на території Росії, а потім проходять певні навчання до укомплектування вже на нашій Приазовщині, на там безліч таборів цих знаходиться між Маріуполем та Бердянськом. Тому дійсно Маріуполь відіграє ключову роль, саме військову ключову роль на сьогоднішній день в логістиці, взагалі в розбудові всіх наступів і підготовчих до операцій до наступних наступів росіян.
Пане Петре, якщо враховувати всю ситуацію, яка зараз є в Маріуполі, скільки наразі залишається українців там? Чи є такі дані, так, цього приводу? От, і яким чином взагалі відбувається там їх повсякденне життя? Ми ж говоримо дійсно, що і про паспортизацію постійно, яка є, і яким чином відбувається, наприклад, навчальний рік громадян там?
Ну, українців знаходиться в Маріуполі близько вісімдесят тисяч.
Угу.
На сьогоднішній день основна домінуюча вікова і соціальна складова всіх цих вісімдесяти тисяч – це пенсіонери. Вони залишаються там, тому що досі отримують дві пенсії – російську і українську. Щодо навчання, то навчанням те, що відбувається в школах, взагалі важко назвати, що це ну, освіта, тому що це тотально просто ідеологічне, тотальний ідеологічний вплив на дітей.
Угу.
І якщо так брати в російську пропаганду локального і регіонального рівня, то можна стверджувати, що, в принципі, від своїх стейкхолдерів, своїх там притаманні їм до того вікові категорії, ті самі пенсіонери, вони відмовилися і займаються виключно дітьми. Безліч програм перевиховання дітей в громадян Російської Федерації, авторка здебільшого цих ідей все те саме Львова Білова, яка впроваджують потім їх безпосередньо на місцях.
Угу.
Ну, це такий великий експеримент зі свідомістю наших дітей, насправді проходить на окупованих територіях особливо.
А скільки якраз зараз дітей там перебуває українських? Скільки це зараз українських дітей споживають цю російську пропаганду щодня?
Ну, якщо ми про школярів, це близько одинадцяти з половиною тисяч дітей. Разом всіх дітей українських в окупованому Маріуполі близько п'ятнадцять тисяч, ну там плюс-мінус.
Пане Петре, наостанок, напевно, що якщо говорити про дійсно військово-логістичний хаб, як Маріуполь, ні для кого не секрет, ми тут в медіатусовці, журналісти, всі стежимо за вашими повідомленнями, і вже кілька місяців ви пишете про залізничний шлях від Росії вздовж Азова і до Криму. Чи можна говорити, що він вже наповну запрацював? І якщо це так, то чи можна вважати, що цей шлях сприяв російській окупації нашого Вугледара? Бо це теж логістика, це теж постачання боєприпасів, особового складу і так далі.
Я б не сказав, що він напряму сприяв. По-перше, так, він запрацював. Не сказав би, що він сприяв от в такому ключі.
Однак він значно підняв ставки до Вугледару. І саме вугледарський наступ росіян почався в той самий період, коли вони повноцінно запустили цю залізницю з Ростову до Волновахи та до Маріуполя. А зараз ситуація буде гіршати. Саме Вугледарський вузол не дозволяв використовувати залишки залізниці на окупованій території вже від Волновахи в бік Розівки. З Розівки вона розходиться до, і до Пологів, з Розівки вона розходиться до Токмаку, до Бердянська і замикається в Криму. Вугледар не дозволяв, вісімнадцять кілометрів під контролем вогневим знаходилося завдяки вугледарським висотам. На сьогоднішній день зі втратою Вугледара ми фактично відкрили залізницю для росіян. І от тепер по всіх інших ділянках фронту ця залізниця буде відігравати дійсно ключову роль, тому що ми вже і по Маріуполю бачимо, що її включили і залучили до військового постачання і, зокрема, частково використовують порт як єдине з ланцюг з цією з логістичною, ну, єдиний логістичний ланцюг.
Ну і ще коротеньке питання з приводу е, зрадників українських. Ми розуміємо, що наші правоохоронні сили добираються до кожного з них. І, звісно, що хочеться ваш коментар з приводу того Ломейка, горе судді зрадника. Ми знаємо, що підірвався автомобіль. Можливо, у вас є дані, а чи він знищений, чи ні?
Ну, начебто так, ну, і в принципі, всі, кожен зрадник має знати, що так і буде з кожним, і відплата, вона не завжди приходить у вигляді судового вироку, навіть дистанційно. Іноді вона трапляється і в такий вибуховий спосіб, я впевнений і знаю, напевно, що всі над цим працюють, щоб зрадників подібним, особливо це мова йдеться про суди, і особливо йдеться про тих, хто зайнятий в адміністрації, в організації по життя в окупації, то всі люди фактично є офіційно нормальною військовою ціллю. Тому вибухати буде більше, повірте.